А сьогодні темою семінару є гончарство Закарпаття. Непосильна праця для організаційно-методичного центру, адже ми знаємо, що традиційні народні види мистецтва, вони вже почали в другій половині двадцятого століття занепадати, і сьогодні дуже складно знайти автентичних майстрів, гончарів, кераміків та таке інше. Ми маємо великі колекції в наших обласних музеях. Це музей Закарпатський краєзнавчий музей імені Теодора Легоцького, там колекції одні з перших, які були зібрані ще в двадцятих-тридцятих роках. Дуже гарну роботу провів Закарпатський музей народної архітектури побуту. Наприклад, була досліджена вільхівська кераміка, тобто керамічні центри на Закарпатті, були видані видання. Цю роботу треба продовжувати систематично. Питання збереження кераміки не тільки гончарства, але й всіх технологій, які пов'язані з ним, розпису і так далі, цього орнаменту, візерунку. Ну, наступне – це розуміння термінології, розуміння проблеми. Сьогодні в сучасних умовах за другу половину двадцятого століття сформувалося дуже багато художників, кераміків, які є професійними художниками. Тобто і сьогодні в мистецьких вузах кераміка розвивається в сучасному напрямку, вона опирається на народні традиції, але шукає нові інтеграційні, європейські інтеграційні процеси. Ми хочемо бути сучасними, відповідати європейським запитам. В Закарпатській академії мистецтв ми маємо освітню програму «Декоративно-прикладне мистецтво». Зараз галузь змінилася, це, ця галузь буде називатися, вже називається «Декоративне мистецтво та ремесла». І в нас є освітня програма «Декоративно-прикладне мистецтво», де студенти мають можливість обирати собі напрямок кераміки художньої, дерева та металу. У нас є по кілька чоловік на кожному відділі, кожного року ми добираємо. Ми в тому числі маємо такий блок вибіркових дисциплін, де студенти з інших спеціальностей можуть попробувати свої сили, зокрема в гончарні. У нас є такий предмет, і попробувати свої, свої сили у цій, цій спеціальності. Крім того, студенти, для яких це є основний фах, основна спеціальність, вони глибоко вивчають цю проблематику, вони мають і технологію матеріалів, мають практичні заняття. Сьогодні студенти дуже багато проєктують у цифровому просторі свої вибори, вироби, а потім втілюють. У нас є база для цього, керамічні печі, гончарні кола. Тож, тож ми прагнемо, ну, розвиватися і пробувати запровадити якісь інновації. Багато наших випускників створюють свої власні підприємства. Я можу назвати подружжя Літосів, Возницьких, Леся Возницька, наша випускниця. Вони успішно просувають кераміку на сучасному ринку. Хто хоче себе реалізувати, треба аналізувати тенденції на ринку, освоювати арт-менеджмент. До речі, ми започаткували і такі дисципліни, тобто, щоб наші випускники були компетентні в цих категоріях, щоб могли зреалізувати свій потенціал. Ми даємо їм хорошу базову освіту, професійну майстерність, але крім того, вже коли вони випустяться з академії, вони опиняться самі на ринку праці.